УГКЦ запровадила григоріанський календар. Перейдуть на нього вже з 1 вересня 2023 року. Відповідне рішення ухвалили на 93-й сесії Архиєрейського синоду УГКЦ в Україні. Реформа стосується лише тих свят, які відзначаємо за сонячним календарем, тобто нерухомих. Ті ж, які за місячним, святкуватимемо за старим стилем. Перехід на новий календар саме з 1 вересня пов'язаний ще з візантійською традицією. Тож святкуватимемо за новим стилем не лише Різдво, а й Водохреща, Покрови, Свято Миколая та чимало інших.
Нам справді потрібно буде перелаштуватися трошки на новий, я би сказав, лад щодо їх святкування, бо треба всім розуміти, що ми будемо посвячувати воду на свято Богоявління 6 січня. І таким чином всі інші свята, включно з святом Покрови,
Включно з іменинами різних людей, Андріїв, Василів.
свято Покрови будемо святкувати 1 жовтня, свято Воздвиження Чесного Животворящого Хреста 14 вересня і так далі. Таким чином, мова йде про комплексну реформу церковного календаря, яка давно-давно уже назріла.